Станом на початок вересня на Хмельниччині дві дози вакцини від ковіду отримали понад 463 тисячі громадян, одну бустерну ще 62 тисячі осіб. Охочіше йде вакцинуватися молодь. Найбільше щеплень отримують краяни віком від 18 до 19 років. Щодо дітей імунізувалося проти коронавірусу 630 мешканців регіону віком від 12 до 15 років. У віці 16-17 років 2200 краян. За період повномасштабної війни в області щепилося понад 77 тисяч осіб. Інфекціоністи наголошують, вакцинація – найдієвіший спосіб зупинити темпи розповсюдження недуги. Тож рекомендують не нехтувати правилами безпеки. Аби зробити щеплення, слід звернутися до сімейного лікаря чи у найближчу амбулаторію.
З періоду військового стану для убезпечення людей і персоналу центри вакцинації припинили роботу, але пункти щеплення, яких є в області 93, цю роботу далі продовжують і вона проводиться. При необхідності, звичайно, вони будуть відкриватися. Темп вакцинації дещо знизились, і за період військового стану у нас більше 72 тисячі осіб привито. Велика кількість з них, це більше 60% отримали бустерну дозу. Сімейні лікарі зібрали всі дані, такі матеріали зібралися. Найближчим часом, десь після 10, після 15 вересня, в область буде також і в державу вакцина, в наявності вакцина Pfizer для продовження щеплень. Якомога ми повинні відтягнути подальший цей період росту захворюваності.